На момент запису відео ціна біткоін торгується в районі ста семи тисяч двохсот доларів. На денному таймфреймі видно явне тестування верхньої межі низхідного тренду. M A C D показує бичий перехрест, R S I наближається до перекупленості, але ще є запас. Ціна вже впритул до зони сто вісім, сто вісім триста, критичний рубіж для підтвердження прориву. Long, short ratio різко впав до нуль крапка п'ятдесят чотири. Це перевага шортів майже вдвічі. Індекс страху і жадібності сорок вісім, тобто ринок боїться, але ще не панікує. На карті ліквідацій видно потужну зону стопів у діапазоні сто одинадцять — сто дванадцять тисяч. Це потенційна ціль шорт-сквізу. Якщо ціна пробиває сто вісім тисяч і закріплюється, маємо шанс на викид. сто одинадцять тисяч п'ятсот приблизно ліквідація шортів. сто п'ятнадцять дев'ятсот рівень спротиву по Фібоначчі, сто двадцять три тисячі повна реалізація пробою з клина. Останні свічки ростуть на падаючих об'ємах, це сигнал слабкості покупця. На годинному графіку видно, що кожна нова вершина на все менших об'ємах. R S I на одногодинному таймфреймі охолов до сорока дев'яти, що говорить про втрату імпульсу. Якщо об'єм не повернеться, дуже ймовірний фейковий пробій з наступним дампом. Цілі на дамп перед потенційним A T H сходяться непогано з моїми виставленими лімітками. сто чотири п'ятсот п'ятдесят, які я давав в Telegram-каналі, це трішки вище нуль триста вісімдесят два по корекції Фібоначчі. Наступна лімітка, яку я давав, сто одна тисяча, ну, насправді треба визнати некоректно. Навряд чи ціна туди дойде, тому варто її підняти до ста двох тисяч. Якраз проходить рівень нуль шістсот вісімнадцять по Фібоначчі. Тобто, якщо ми зараз не закріпимось вище ста восьми тисяч, ринок може піти донизу, тестувати двохсотий мувінг на чотирьохгодинному таймфреймі. Потенційні цілі – це приблизно сто п'ять тисяч доларів і сто дві тисячі. дев'яносто вісім сімсот – це вже буде біткоін шукати нове дно. Про зміни в угодах, які я відкриваю, я повідомлю в своєму Telegram-каналі. Посилання на Telegram канал буде в описі під цим відео. Тепер подивимось біткоін домінацію, денний і тижневий графіки. Поточне значення шістдесят чотири цілих сім десятих, і ми вже дуже близько до піку дві тисячі двадцять першого року, який був приблизно шістдесят шість відсотків. Біткоін домінація зростає без перерв із початку дві тисячі двадцять четвертого року. Це значить, що альткоїни абсолютно не цікавлять великих гравців. Весь капітал перетікає у біткоін або стейблкоїни. На тижневому таймфреймі ми бачимо майже параболічне зростання домінації.
Це типовий передкризовий сигнал для альтсезону. Або зараз біткоін проб'є домінацію вище шістдесяти шести відсотків і знищить альти. Або на наступному пітстопі почнеться масивний розворот і перелив в альткоїни. Усі ставки зараз на біткоін. Альткоїни повністю обезкровлені. Якщо біткоін покаже слабкість, капітал взагалі втече з ринку, і тоді про альтсезон важко буде взагалі щось говорити. Нам не можна спускатися в район шістсот п'ятдесят мільярдів доларів капіталізації по Total три. Total три. Капіталізація альткоїнів. Поточне значення в районі вісімсот шістнадцять мільярдів доларів торгуємось. Знаходиться в межах фіолетової зони, яку добре видно на денному і тижневому графіку. Ця фіолетова зона знаходиться в діапазоні сімсот п'ятдесят — вісімсот тридцять мільярдів. Історично виступала як підтримка, де часто відбувався відскок. На минулих відео зона була сімсот дев'яносто — вісімсот п'ятдесят мільярдів, але зараз, після останнього падіння біткоїна, стало видно чіткіше картину. Саме тут інститути та сильні руки часто починають акумуляцію альтів на фоні страху. Тож, навіть якщо загальна картина виглядає ведмежою, це зона, де можна частково набирати позиції на корекції, особливо в сильних проєктах, таких як X R P, Sui, Litecoin та інші. Ключовий момент. Якщо біткоін не звалиться нижче ста п'яти тисяч, відскок по альтах звідси дуже ймовірний, але тільки за умови стабілізації біткоїна. Тому я також приглядаюсь на цей графік по Total три. Ця зона одна з найкращих зон для набору альткоїнів на відскок. Тепер поговоримо про ефіріум. У дві тисячі двадцять першому році ефіріум коштував чотири тисячі вісімсот доларів на піку. У дві тисячі двадцять четвертому році, коли біткоін торгувався по сімдесят чотири тисячі, оновив свій all-time high, ефіріум ледь дотягнув до району трьох — чотирьох тисяч. А зараз, коли біткоін знову атакує свої хаї, торгується вище ста тисяч доларів, ефіріум на рівні дві тисячі чотириста доларів і дихає через раз. Це що взагалі таке? Тижневий графік ефіріума не може навіть утримати тридцятиденний мувінг. Сотий мувінг вже вище ціни. Денний і чотирьохгодинний таймфрейми виглядають як мертвий відскок, слабка волатильність, R S I коливається біля п'ятдесяти, M A C D плоский, жодного моментуму. Інвестори в ефіріумі бачать, що він втрачає домінування на фоні Solana та ел два. А що якщо ефіріум не покаже новий A T H у цьому циклі? Просто уявіть, біткоін вище ста тисяч доларів. Solana оновила свій all-time high, майже досягнувши триста доларів, а ефіріум завис на трьох тисяч три тисячі двісті.
Як це виглядатиме для ринку? Як ознака, що Ефіріум вже не локомотив. Приклад Dash. Хтось ще пам'ятає цей альткоін? Dash у дві тисячі сімнадцятому році коштував понад тисячу двісті доларів, піками доходив до тисячі шістсот — дві тисячі доларів, а зараз торгується в районі дев'ятнадцяти доларів, сорок разів менше. Всі думали, що Dash серйозний проект, але технологія не адаптувалась, маркетинг згас, конкуренція з'їла і проект мертвий. І от питання, що якщо з Ефіріум буде те саме, тільки повільніше? Занадто багато залежить від ел два і ей ті еф. Без ей ті еф і хайпу навколо стейкінгу в Ефіріум немає трендового рушія. Ринок перейшов до Solana, Base, зет ка Sync. Навіть Тон зараз обганяє його по інтересу в інфополі. Якщо Ефіріум не отримає новий інституційний потік, він перетвориться на мертвий голубий чарт. Я не кажу, що Ефіріум помре, але я кажу, що ринок не пробачає слабкість, і якщо Ефіріум не покаже хоча б all-time high цього бичого циклу, його позиція як другої монети ринку буде серйозно переглянута. І напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи злетить Ефіріум у дві тисячі двадцять п'ятому, чи це новий Dash. Я мав лонг по ефіру з дві тисячі шістсот доларів заходив. Тоді ще можна було зрозуміти, чому він не ріс. Була атака на Іран. Ринок лихоманило. Вийшов із мінус тридцять шість відсотків втрати. Потім перезайшов на дві тисячі чотириста двадцять доларів, думаючи, що буде хоча б технічний відскок. Натомість ефір спускається просто прямою вниз до дві тисячі сто одинадцять доларів, впритул до мого стопа в дві тисячі сто. І найгірше, взагалі без будь-якого відскоку, просто тиша. Таке враження, що цей актив торгують п'ятеро людей в кімнаті без кисню. І от після цього я зрозумів, шортити ефір легше, ніж лонгувати. Тому особисто я не планую заходити в лонг по ефіру в найближчому майбутньому. Немає структури, немає сили, немає покупця. І якщо ефір не покаже результат, його може чекати та сама доля, що й Dash, тільки не за один рік, а за п'ять-вісім. Підтримайте україномовний контент, поставивши лайк цьому відео. Буду вдячний за вашу підписку. Пишіть у коментарях, які монети вас ще цікавлять, щоб зробити огляд. Всім гарного дня і до зустрічі!